В партії хто найбільша проблема «Слуга народу»? Ну, я не знаю, фракція, голова партії.
Ну, це відсутність, відсут, відсутність, відсутність, відсутність е, так званого е, колективного інтелекту, знаєте, як кажуть.
Ні, ні, я про прізвище. Тобто проблеми з інтелектом.
Е, це колективний разум, він відсутній в партії.
Тобто в «Слуга народу» колективний інтелект відсутній.
Відсутній.
Відсутній. В принципі, я з вами абсолютно згоден. А, ну, це від вас цікаво почути. А скажіть, що ви думаєте про Мар'яну Безуглу, вашу колегу? Вона ж залишилась у фракції, я так розумію.
Її не відпускають.
І...
Вона дуже цінний, цінний кадр.
Кадр.
Навіть ми пам'ятаємо, як голова комітету, пан Завітневич, всім комітетом проголосували, щоб і з комітету її видалити, і із фракції, але хтось чомусь не дав команду, і вона залишилася. І